Демонтував з фасаду будинку камери відеоспостереження і втік. Проте на диску пам'яті зберігся фрагмент запису, що дозволило поліцейським встановити особу горе-злодія.
Особа е, раніше судима, е, і то не один раз, декілька раз е, судимий, де вже у нас був на домашньому арешті, де він е, ночі година третя, четверта виходив на вулицю, порушуючи домашній арешт, по чому, і скоював крадіжки, е, відшу- знайшли місця збуту його, е, речові докази вилучено і повернуто громадянам.
Поліцейські встановили, що до крадіжки причетний тридцятиоднорічний місцевий мешканець з кримінальним минулим. У ході розслідування було доведено його причетність до більш ніж десятка крадіжок чужого майна, камер відеоспостереження, електроінструментів, велосипедів. Частину викрадених речей вилучено. Вони стали речовими доказами в кримінальному провадженні. Суд обрав злодійкуватому калушанину запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.